Спочатку воно з'явилося у вагнерівському чаті. Е, Ще живий терорист розказує, що з ним все добре і він перебуває в Африці. Російські конспірологи одразу почали волати про те, що Пригожин не помер, а авіакатастрофа була інсценування, ну, звичайно ж, вистава.
Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас выходные, вторая половина августа двадцать третьего года, нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке.
В нього вихідні? <laughs> Що це таке?
Це архівне відео, мені так здається.
А може, двійник якийсь?
Та ну. В нього, ну, а може й двійник. Пригожин, ну, така, я не знаю, на Путіна легко знайшли двійників, чи є на Пригожина двійники?
Слухай, ну е, е, писали і показували, що у Пригожина теж є, принаймні хоча б один.
Сподів... Ну, все, я не хочу балакати про двійників Пригожина, але ж відео, скоріше за все, оце було е- записано в останні, власне, вихідні перед яскравими подіями дев'ятнадцятого-двадцятого серпня. Так ось тоді Пригожин дійсно перебував у Африці, цьому є підтвердження. Е- Звідти він полетів у Росію на власну смерть, ну а про ліквідацію терориста е- згадує, бо, той, бо на той час він довго не з'являвся в мережі, тому дехто з пропагандистів почав е, ще тоді говорити про його можливе вбивство.